Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Уряд неправильно індексував пенсії українців, які вийшли на заслужений відпочинок нещодавно, тобто так звані молоді пенсіонери, не за віком, а за роком безпосередньо виходу на заслужений відпочинок. І громадяни мають право на перерахунок своїх виплат, звичайно, в сторону збільшення. Відповідне рішення ухвалив Верховний суд України, тобто найвища судова інстанція в нашій державі. Про що йде мова, хто та як має збільшити і має повне право збільшити свої виплати, зараз розповім. А поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 58 тисяч. Дякую кожному за довіру, за підтримку. Надзвичайно для мене це цінно, приємно і важливо. Верховний суд задовольнив позов одного з українських пенсіонерів та постановив, що відсутність повної індексації пенсії впродовж кількох років після їхнього призначення суперечить вимогам чинного законодавства. Починаючи з 2017 року, індексацію пенсії проводять лише у випадку, якщо вони застаріли. Тобто новопризначені пенсії підвищують спеціально на невелику суму, щоб поступово вирівняти їхній розмір із застарілими виплатами. Нагадаю, що в Мінсоцполітики так і кажуть, що ось те підвищення на 100 гривень, 150 гривень – це такі втішні виплати, щоб не було так образливо молодим пенсіонерам. Не за віком, а саме за отриманням виплат. Така практика втішних виплат і ось тієї мінімальної індексації на якихось 100 гривень, тобто на якісь взагалі копійки, суперечить нормам закону. Ось такого висновку дійшли у Верховному суді. І позивачу, ось тому чоловікові, який звернувся вирішив відстоювати свої права і звернувся безпосередньо до суду, мають тепер заднім числом провести повну індексацію його пенсії. Разом із тим, а це найцікавіше, тепер усі українські суди в аналогічних справах мають керуватися рішенням Верховного суду. Що це означає на практиці? А те, що взагалі не ось той чоловік один відстояв свої права і на індексацію, і тепер його виплати будуть збільшені, причому за всі роки, які він несправедливо отримував виплати. Тепер мільйони українських пенсіонерів мають право зробити те ж саме і звернутися до суду і вимагати, щоб їхні права були відстояні, то щоб вони могли добитися такого ж рішення і щоб їхні виплати також зросли, значно збільшилися.
Чином Кабінет міністрів роками неправильно підвищував нові пенсії. І суди нижчих інстанцій, не Верховний суд, а інші суди місцеві, там, керуючись постановами уряду, займали позицію Пенсійного фонду України. Тобто відмовляли громадянам в задоволенні їхнього законного права, тобто на індексацію. Ось такі справи. Наприклад, у 2024 році в Україні провели індексацію пенсій на 7,96%, тобто майже на 8% проіндексували. А цьогоріч, як ми знаємо, 11,5% був показник індексації. Але пенсіонерам, які вийшли на пенсію нещодавно, підвищили виплати усього на 100 гривень. Ось. Наприклад, якщо пенсіонер вийшов на пенсію, українець, і нарахували йому за формулою, наприклад, 4 тисячі гривень. І за рішенням уряду за 2 роки його пенсію проіндексували усього на 200 гривень, 100 гривень, наприклад, у 2023 і 100 гривень у 2024. Але якби індексація проводилася таким же чином, як і для старих пенсіонерів, тобто, ну, розуміємо, не за віком я маю на увазі, а тих, хто вийшов на пенсію раніше, наприклад, 10 років, 15, 20 тому, то розмір цієї пенсії цього громадянина за 2 роки мав зрости набагато суттєвіше. Тобто виплата мала бути значно більшою, не 200 гривень втішних, а набагато більше, відповідно до показника безпосередньо індексації. І Верховний суд ухвалив рішення за позовом конкретного пенсіонера. Чоловік вийшов на пенсію у 2020 році. І впродовж років, ось ми маємо 21, 22, 23, 24, його пенсію не індексували, а щорічно підвищували на 100-135 гривень. Тобто до нього застосовували такі ж самі правила, як і до всіх. І пенсіонеру відмовили в судах нижчих інстанцій, він звернувся до Верховного суду, тобто до Великої Палати Верховного суду, а це найвища, як я вже казала, судова інстанція в Україні, і оскарження рішення Верховного суду можливе лише на міжнародному рівні, а цим навряд чи хтось буде займатися. Що конкретно вказано у постанові Верховного суду? До речі, в описі під цим роликом, як завжди, у матеріалах буде посилання на використані джерела, тобто безпосередньо на рішення Верховного суду. Переходьте, для кого це актуально, ознайомтеся з деталями. А зараз ми говоримо лише про основне. Отож, у рішенні Верховного суду вказано, що потрібно визнати протиправними дії Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області, тому що громадянин саме з Донеччини, щодо непроведення індексації пенсій і застосуванням коефіцієнтів збільшення показника середньої заробітної плати в Україні за 18-20 роки, з якої сплачено страхові внески, які враховуються для обчислення пенсій у розмірі 1,14, 1,197 і 1,0796.
Таким чином, гроші громадянину повернуть, йому пенсії проіндексують. І не на втішних 100 гривень, 135 гривень, а згідно з показниками індексації. Тобто, як то кажуть, добився правди. Змінює ось це конкретне рішення. Тепер суди нижчих інстанцій мають враховувати рішення Верховного суду як правову позицію обов'язково для аналогічних справ. Тобто мають приймати аналогічні рішення. Ви просто уявіть, яка кількість позовів зараз буде, і це вже не прогноз, це вже зрозуміло. Люди, якщо побачать, що вони мають і можуть відстояти свої права, звичайно, не всі, але значна частина піде це і зробить. Також це означає, що рішення у справах з таким самим фактажем призначення пенсії після 2020 року з неправильним коефіцієнтом індексації будуть ухвалювати на користь пенсіонера. І при цьому процес має бути швидшим та передбачуванішим, без потреби проходити всі інстанції. Таке рішення може зачепити кілька мільйонів українських пенсіонерів, а після призначення пенсії яких їм неправильно їх індексують протягом 3 років з 2020 року. При цьому, наприклад, тільки у 2023-му в Україні з'явилося 434 тисячі нових пенсіонерів. Тобто уявіть взагалі кількість цих звернень і цих позовів, вона буде дуже і дуже великою. Кажуть адвокати. Тепер усі цивільні пенсіонери, які вийшли на пенсію з 2020 року та не отримали належної індексації з 2021-2024 років, мають право на перерахунок своєї пенсії. Але ключова умова – пенсія мала бути нарахована із застосуванням заниженого умовного коефіцієнта середньої заробітної плати, як це зробив пенсійний фонд замість реального показника. Якщо це можна підтвердити документально, шанс на позитивне рішення у суді практично гарантований. Ось так. Однак потрібно буде враховувати, який основний розмір пенсії у пенсіонера, оскільки буде необхідно визначити, на яке підвищення пенсіонер може розраховувати. Зрозуміло, що йдеться не про мінімальні пенсії, це про пенсії йдеться вже вищого розміру, тому що індексація мінімальних пенсій, вона так чи інакше буде мінімальною. Але зрозуміло, що у конкретному випадку у цього чоловіка, який добився, скажімо так, правди, пенсія була далеко не мінімальною, і він не погоджувався з тим, що вона щорічно збільшилася на якихось 100-135 гривень, що взагалі ні про що. Тепер суму заборгованості за рішенням суду буде виплачено відразу зі збільшеною пенсією від моменту звернення до пенсійного фонду із заявою щодо проведення відповідного нарахування і до набуття рішенням законної сили. Тобто в конкретному випадку громадянин отримає свою збільшену виплату за всі роки.
Пенсійних виплат враховується середня заробітна плата по Україні. І зрозуміло, що раніше, наприклад, 10 років тому чи 15, вона була нижчою, ніж є зараз. І для того, щоб скоротити розрив у сумах виплат між старими та новими пенсіонерами, так, тобто тими людьми, які вийшли на пенсію раніше і нещодавно, замість того, щоб підвищувати малі пенсії, вирішили щонайменше кілька років не індексувати вищі пенсії. Ось таке рішення. Звичайно, воно є несправедливим, але, знаєте, в нас дуже часто, ну, от, якось ось так от в нас все рахується, і навіть там, де взагалі логічно було б по-іншому вирішити питання і взагалі зробити інший висновок, наші можновладці вирішують, звичайно, на свою користь. І так чи інакше, прості люди, громадяни, здебільшого від цього страждають. Це, звичайно, не є правильним. І ще один випадок. У 2025 році, тобто безпосередньо цьогоріч, пенсійні виплати вирішили проіндексувати на 11,5%. Але насправді ось такий відсоток підвищення лише для старих, так званих старих пенсіонерів. У постанові урядовій номер 209 передбачено, що якщо пенсіонер вийшов на заслужений відпочинок у 2021 році, його виплата зростає лише на 5,7%, тобто навіть не 6. У 2022 на 4,6% і у 2023 на 3,4%. І тому багато хто писав в коментарях, що ви розповідаєте про цю індексацію, що буде такий відсоток підвищення, мені підвищили там на кілька відсотків і все. Це йдеться безпосередньо про нових пенсіонерів, про тих людей, які стали пенсіонерами кілька останніх ось цих років. Їхні виплати індексуються за особливим правилом і значно нижче, ніж решти громадян, які вийшли на пенсію значно раніше. Зазначають, що фактично проводиться знецінення, відбувається знецінення пенсій. Якщо українець вийшов на пенсію і отримав, наприклад, третину від середньої заробітної плати, третю частину 30%, а потім через кілька років, через неналежну індексацію, він може отримувати лише 20%, тобто вже четверту частину. І логічно було б, щоб його виплата з роками збільшувалася, але ми бачимо реальність, що вона лише буде знижуватися. І ще проблема у тому, як проводиться безпосередньо індексація. Враховується показник інфляції. І якщо інфляція є незначною, принаймні так розраховують, що вона є незначною, то і пенсійні виплати зростатимуть дуже і дуже повільно. Експерти наголошують, що формулу для розрахунку пенсії, як і самі правила індексації, вони повинні бути змінені. Ми знаємо, що в липні запланована пенсійна реформа. До речі, законопроєкту відповідного ще немає, він не зареєстрований, а обіцяють запровадження бальної системи. І пенсійні виплати мають перерахувати в сторону збільшення. Як то буде відбуватися, не питайте, тому що деталей поки що немає, є лише обіцянки уряду.
Чи взагалі запровадять цю реформу, чи її підтримають депутати Верховної Ради, чи за це проголосують, то велике питання, але наміри взагалі позитивні є. І з липня, тобто з другої половини 2025 року, очікуються принаймні зміни. І прошу, не питайте, чи вірю я сама безпосередньо в те, що в нас в державі щось зміниться на краще. Хочеться вірити, хочеться сподіватися, що так чи інакше українці житимуть краще, якщо не сьогодні, так завтра точно. Тобто, якщо не ми і наші діти, то хоча б онуки і правнуки дійсно можуть розраховувати на щось краще. Хоча дуже багато людей налаштовані виключно песимістично. Взагалі, якщо вас цікавить моя думка особиста, то я її озвучу. При всій моїй любові до України, але в нашій реальності, знаєте, ми живемо за принципом, от є така приказка, що вб'єш, то в'їдеш. Ось, ну ось так. Ось, на жаль, правда, ось, на жаль, у нас так. Чи це комунальна сфера, чи це навчання, чи це робота, чи це медицина, чи це пенсійна галузь, як в нашому конкретному випадку. Ось що вб'єш, то в'їдеш, що будеш добиватися, якщо в тебе є фізичні сили, моральні, матеріальні, дуже важливо, якщо в тебе є якісь певні зв'язки, в тебе є якась підтримка, то ти ще можеш отримати якісь вигоди, відстояти свої права. Навіть у конкретному випадку, щоб звернутися до суду, потрібна підтримка юридична. А юридична підтримка не є безоплатною. На жаль, якісь консультації можна отримати безкоштовно, але взагалі наймати адвокатів і відстоювати свої права через суди також це дорого коштує, і це потрібно також розуміти. Отаким чином, українські пенсіонери зараз можуть через суд змінювати правила для себе індивідуально, щонайменше примушувати Пенсійний фонд України індексувати, зокрема, і нові пенсії. Але від моменту подачі позову до суду до моменту ухвалення рішення може минути від 4 до 6 місяців, і це без урахування можливого розгляду в апеляційній інстанції. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїм досвідом судових процесів, рішень, взагалі, чи зверталися до судів, ну і безпосередньо з пенсійних питань, і чи добилися ви правди, чи відстояли ваші права. Хочу сказати, що це досить такий енергоємкий процес, він вимагає дуже багато сил, як я вже сказала вище. І якщо дійсно вони у вас є, Звичайно, потрібно відстоювати свою правду, тому що ніхто замість вас цього, на жаль, не зробить. Продовжую слідкувати за змінами, зокрема в пенсійній системі нашої країни. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.